Восьме число. Тоді був липень, рік сімдесят третій на дворі. На світ дитя з'явилось літом у Новоград-Волинській стороні. В сім'ї військова дисципліна панувала, бо батько ніби ж офіцер. В той час у нас ще існувала назва держави У Р С Р. Простий, веселий, як всі діти, на радість ріс своїм батькам, хоча вже хист мав до освіти, та йти по батьковим стопам. Поклав початок в школі він дев'ятій, пізніше технікум машинобудівний. З дитинства вже характер був завзятий, вже в ті часи був хлопець пробивний. В Одеський інститут вступив у дев'яностих, туди, де викарбовується міць. Сам, без помочі батьків дорослих, та не в простий, а в сухопутних військ. Закінчив заклад на відмінно, службу почав з самісіньких низин, накази та статут виконував сумлінно, і от почав невпинно йти угору він. Спочатку був призначений комвзводу, пізніше роти, і це вже був як сон. Узріли в ньому досвідченого воєводу, тому довірили аж цілий батальйон. Нові призначення приймав він безвідмовно, відповідально службу ніс, напевно, й важко. Та от амбітним кар'єристом, безумовно, назвати цю людину дійсно тяжко. Служив і знову і знову вчився. Там є і тактика, і стратегія. Серед усіх військових тих дипломів є ще й один, де значиться Острозька академія. дві тисячі сьомий рік призначений надштабу, першим заступником в двадцять четвертій О М Б. А у дев'ятому вже сам був командиром. п'ятдесят першої бригади став Ц Б. Рік чотирнадцятий змінив усе навколо. Для всіх війна тоді ще почалась. Не всі ще бачили, що твориться довкола. А він солдатами вже захищав Донбас. Не дивлячись на нагороди і звання військові, відкритий і простий до офіцерів і солдат. Тому без слів давно всі знають, характер в нього не залежить від посад. В сімнадцятому вже став надштабу, першим заступником командувача військ. Ока, щоправда, західного масштабу, однак на фронті вже орієнтувався скрізь.
І от здійснилась мрія у солдата, на плечі ліг омріяний узор. Звання за його службу плата, та не просте, а генерал-майор. Не паперовий, бойовий, військовий, обстріляний війною на фронтах. З посадою чи без він однаковий. Разом з підлеглими брав участь у боях. Пройшов усе, і кажуть, мідні труби. Не по чутках він знає про війну. Йшов з усіма, зціпивши зуби, а у двадцять першому очолив Зе Се У. І хоч високі всі звання він має, однак одне є вище всіх похвал. Це те, яке весь світ уголос промовляє. Народ назвав «Залізний генерал».